Господи, що це було? Можливо, екстратайми в футболі потрібно перейменувати на «Хорвати тайм»? Але про все по порядку. Збірна Бразилії, чи не головний фаворит турніру в Катарі, не повинна була зустріти особливо великого опору з боку хорватів. Після феєричної перемоги над Південною Кореєю Тіте не провів жодної заміни в стартовому складі. А от Златко Даліч підготував окремий план під пентакампеонів. Номінально на правому фланзі атаки з'явився Маріо Пашаліч, котрий без м'яча постійно сідав глибше в лінію півзахисту. У той час як під час атак своєї команди хавбек Аталанти зміщувався у центр, звільняючи фланг під підключення Юрановича. Подібний задум полягав у створенні чисельної переваги в центрі поля, що виливалося в спроби картатих захопити контроль над м'ячем. Головний тренер хорватів прекрасно розумів, що лінія захисту його колективу далеко не найсильніша ланка, а тому перебування під постійним тиском фантастичної лінії атаки бразильців могло вилитися в серйозні проблеми. І щонайменше в першому таймі цей задум Даліча спрацював на всі 100. Хорвати володіли м'ячем навіть трішечки більше за суперника і практично нічого не дали створити Неймару та компанії. Після перерви бразильці додали в інтенсивності та швидкості роботи з м'ячем, що дозволило затиснути хорватів на їхній половині поля та врешті-решт почати створювати моменти на регулярній основі. Проте герой серії пенальті проти японців Домінік Лівакович продовжив творити дива у рамці. У підсумку за весь поєдинок голкіпер загребського «Динамо» здійснив 11 сейвів, що стало новим рекордом мундіалю в Катарі. Зрештою, за 90 хвилин Селесао так і не вдалося пробити цю картату стіну. Заміни Тіте й вихід на поле Антоні, Родріго, Педро оживили гру, а бразильська карусель на чужій половині закрутилася з новою силою, від чого в захисту хорватів голова остаточно пішла обертом. І під кінець першого екстратайму пентакампеони таки відкрили рахунок. Неймар обігрався спершу з Родріго, а потім із Пакета, вийшов віч-навіч із Ліваковичем і спокійно переграв кіпера. Є повторення рекорду Пеле за кількістю голів за збірну. Тепер у короля футболу і Неймара по 77 забитих м'ячів. Проте замість того, щоб продовжувати гнути свою лінію, в заключні 15 хвилин ігрового часу бразильці спробували зіграти на утримання рахунку. Вихід на поле опорника Фреда замість Лукаса Пакета лише зайвий раз засвідчили бажання Тіте перестрахуватися і засушити гру. А дарма, бо, як виявилося, хорватам був потрібен лише один момент, який вони отримали на 116-й хвилині.
Бруно Петкович, який з'явився по ходу зустрічі, отримав передачу від Міслава Оршича, ще одного футболіста з лави для запасних, і пробив приблизно з лінії штрафного майданчика. Рикошетом від захисника м'яч влетів у сітку воріт Алісона. Тільки вдумайтеся, перший удар у площину хорвати завдали аж на 116-й хвилині. І він виявився гольовим. Після такого емоційного камбеку матч перетік у серію пенальті, до якої картаті вже підходили в ранзі психологічних переможців. Алісон, який за всю кар'єру має просто фантастичну статистику парированих пенальті, голкіпер Ліверпуля відбив приблизно 40% усіх 11-метрових, у цій серії виявився просто статистом. Настільки впевнено і холоднокровно виконували пенальті хорвати. А Домінік Лівакович знає свою справу. З першим же ударом Родріго він впорався, а четвертий постріл від Маркіньоса влучив у стійку. У результаті найбільший фаворит цього чемпіонату світу їде додому вже після стадії 1/4 фіналу. А хорвати виграють вже четверту серію 11-метрових із чотирьох можливих на чемпіонатах світу. Більше того, якщо картаті виходять з групи на мундіалі, вони досягають щонайменше півфінального раунду. Так було в 1998, 2018 і ось у 2022 роках. Бразильці ж після перемоги над Німеччиною в фіналі 2002-го жодного разу не здолали європейську збірну на стадії плей-офф. Після такої катастрофи Тіте залишив пост головного тренера пентакампеонів. Так, це ще одна величезна трагедія для всього бразильського футболу.
Усі найактуальніші новини на порталі Football.ua.
Після надемоційного протистояння Хорватії та Бразилії здавалося, що нічого драматичнішого в той вечір ми вже не побачимо. Як же ми помилялися! Аргентина-Нідерланди – це справжня класика чемпіонатів світу, яка, як будь-яка класика, ніколи не зможе набриднути. Ліонель Скалоні ще наприкінці матчу проти Австралії почав відпрацьовувати перехід на схему в три центрбеки, готуючись, вочевидь, саме до збірної Нідерландів, яка при Луї Ван Галі грає саме за такою моделлю. І на відміну від поєдинку проти австралійців, коли такі тактичні експерименти ледь не призвели до неймовірного камбеку Сокерус, проти Оран'є подібний хід дозволив ледь не повністю нейтралізувати опонента саме за рахунок повного віддзеркалення схеми. У першому таймі аргентинці вели гру, незважаючи на перевагу Нідерландів у контролі м'яча. Ліонель Мессі звично диригував атакою своєї команди, а на 35-й хвилині видав справжню цукерочку на латераля мадридського Атлетіко Науеля Моліну. Той реалізував вихід віч-навіч і відзначився дебютним голом за Альбіселесте.
Після перерви Ван Гал вдався до подвійної заміни. Бергхюйс замість Бергвейна, котрий у Катарі провалював фактично кожен матч, у якому виходив на поле, а також більш атакувальний Коп Мейнерс замість чистого руйнівника Дерона. Однак переламати хід зустрічі Оран'є ніяк не вдавалося. А тоді в хід пішла важка артилерія від Луї Ван Гала. Якщо хитромудрі ходи не приносять результат, необхідна груба сила. Спершу на полі з'явився Люк де Йонг, а згодом і Ваут Вегхорст, два гренадери, що автоматично ставало сигналом для нідерландських гравців щодо максимального спрощення гри і переходу на засилля банальних навісів. Але коли на полі з'явився Вегхорст, рахунок був уже 2-0 на користь підопічних Ліонеля Скалоні. Мессі реалізував пенальті за фол проти Акуньї і наздогнав Габріеля Батістуту за кількістю голів за збірну і на великих турнірах загалом, і на мундіалях зокрема. І коли здавалося, що вже нічого не врятує Оран'є, саме згадана груба сила принесла результат. На 83-й хвилині Ваут Вегхорст відгукнувся на подачу з флангу від Стівена Бергхюйса. А вже на 90 плюс 11-й хвилині нідерландці максимально неочікувано розіграли небезпечний штрафний через передачу низом. І той же Вегхорст втілив пас Копмейнерса в гольовий. Вау! Що за драма? Що за божевілля? Відразу кидається у вічі, що трійка Оран'є, яка сконструювала феєричний камбек, з'явилася на заміну лише в другому таймі. Загалом же ще до камбеку підопічних Луї Ван Гала нерв гри досягав свого піку, а емоції, обопільні провокації стали невід'ємною частиною цього протистояння. Навіть дійшло до масової сутички. Антоніо Матео Лаос продемонстрував сумарно 15 жовтих карток. І це, до речі, новий рекорд чемпіонатів світу. Попередній було встановлено на Мундіалі 2006 року в протистоянні 1/8 фіналу за участю Португалії та Нідерландів. Матч, який увійшов в історію як битва під Нюрнбергом. Але тоді було показано 8 жовтих і 4 червоні картки. Врешті-решт, киплячий казан емоцій у Лусаїлі, де відбувався двобій Альбіселесте та Оран'є, продовжив вирувати і в екстратаймі. До речі, саме аргентинці були ближчими до того, щоб вирвати перемогу ще в ігровий час, а найбільш небезпечним був постріл Енцо Фернандеса у стійку. Отож, матч знову перейшов у серію пенальті, як і під час попередньої дуелі цих збірних в півфіналі чемпіонату світу 2014 року. Тоді Нідерланди теж очолював Луї Ван Гал, але на цьому схожість не завершується, адже, як і 8 років тому, гору взяли саме Альбіселесте.
Еміліано Мартінес, ще один знаний майстер парирування 11-метрових, потягнув перші два удари від Вірджила Ван Дейка і Стівена Бергхюйса. А в самих аргентинців неточним виявився лише Енцо Фернандес. Таким чином, саме підопічні Ліонеля Скалоні в півфіналі зіграють проти сенсаційних хорватів. А 71-річний Луї Ван Гал вже втретє покидає пост наставника рідної збірної, так і не зумівши виграти з нею Кубок світу. А найбільш прикро, що з моменту свого третього приходу Ван Гал не програв жодного матчу на чолі національної команди за півтора роки. Більше того, іменитий наставник повторив досягнення Луїса Феліпе Сколарі, не поступившись жодного разу в дебютних 12 матчах у фінальних частинах чемпіонатів світу. Звісно, поразки в серії пенальті не беруться до уваги. Але на відміну від бразильського тренера, Ван Гал так і не завоював головний трофей світового футболу, двічі поступившись Аргентині Ліонеля Мессі у серіях пенальті у 2014 та 2022 роках. А щодо самого Мессі, то після матчу Лео відзначився зовсім неоднозначними заявами на адресу Вегхорста, Ван Гала і арбітра зустрічі Антоніо Матео Лаоса. Знаєш, Лео, вигравати, як і програвати, теж треба вміти.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. Коментарі в першому закріпленому, все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Збірна Марокко, здолавши Іспанію в героїчному стилі та вийшовши до чвертьфіналу, уже ввійшла в історію як четверта африканська команда, котра зуміла кваліфікуватися до вісімки найкращих колективів планети. Перед поєдинком із португальцями середній показник володіння м'ячем в атлаських левів на чемпіонаті світу складав 32%, другий з кінця результат серед усіх збірних у Катарі. Саме надійна і дисциплінована гра без м'яча в обороні, максимальна вертикалізація атак, блискуча реакція на перехідні фази та ставка на індивідуальну майстерність попереду за рахунок використання креативних якостей передусім Хакіма Зієша та дещо меншою мірою Соф'яна Буфаля – ось головна запорука сенсаційного успіху марокканців. Але травми основних оборонців Наєфа Агера, Нусейра Мазрауї поставили під сумнів весь базис, на якому будується гра атлаських левів, а саме злагодженість та дисциплінованість у захисті.
Більше того, участь ще одного центрбека Романа Саїса теж була під величезним питанням через ушкодження. Попри це, капітан все ж вийшов у старті, але вже на 57-й хвилині залишив поле на ношах. У Фернанду Сантуша проблем зі складом було значно менше. Після яскравої вікторії 6-1 над швейцарцями та хет-трику молодого форварда Бенфіки Гонсалу Рамуша, факт непотрапляння Кріштіану Роналду до стартового складу вже не міг піддаватися жодним сумнівам. По суті, єдиною зміною в основі європейських бразильців став вихід Рубена Невеша в опорній зоні замість Вільяма Карвалью. Врешті-решт, португальці очікувано захопили контроль над м'ячем, але на відміну від двобою зі швейцарцями, підопічні Фернанду Сантуша так і не змогли досягти ідеального для себе сценарію. Адже пригадуємо, що в матчі 1/8 фіналу Рамуш відкрив рахунок уже в дебюті, першим же ударом своєї команди в тому протистоянні. Марокканці, незважаючи на серйозні пертурбації в оборонній ланці, продовжили гнути свою лінію і наприкінці тайму зуміли відкрити рахунок. На 42-й хвилині після подачі з лівого флангу від дублера Мазрауї Ях'я Атіат Алла Діогу Кошта помилився на виході і Юсеф Ен-Несірі практично безперешкодно переправив м'яч у ворота. Після такого весь другий тайм перетворився на перманентний штурм воріт від португальців, який тим не менш практично не приносив моменти біля воріт Ясіна Буну. І вихід на поле Кріштіану Роналду, для якого цей поєдинок став аж 196-м за збірну, а також Жоау Кансело, Рафаеля Леау, Вітіньї та Рікарду Орти майже не вплинув на перебіг подій. У другому таймі можна пригадати хіба що кілька небезпечних стандартів від підопічних Фернанду Сантуша, а також прекрасний удар Жоау Фелікса під поперечину, який потягнув Буну. Ось і все, на що спромоглися імениті португальці. Володіючи м'ячем лише 27% ігрового часу, підопічні Валіда Реграгі не поступилися супернику за ударами в площину, а за показником очікуваних голів навіть перевершили їх 1,3 проти 0,9. Зрештою, марокканці за шаленої підтримки трибун вчергове продемонстрували подвиг, втримавши переможний рахунок і ставши першою в історії африканською збірною в півфіналі чемпіонату світу. Англія-Франція. Напевно, саме ця вивіска була найбільш очікуваною серед усіх чвертьфінальних пар у Катарі. І тут мова йдеться не лише про колосальний історичний бекграунд у вигляді столітньої війни між ними, а й з футбольної точки зору. Про що взагалі можна говорити, якщо сумарна вартість футболістів у заявці кожного із європейських гігантів перевищує 1 мільярд євро за даними Трансфермаркт? Та й історія протистоянь трьох левів та Ле Бльо неймовірно багата, хоча на стадії плей-офф великих турнірів ці збірні зустрілися вперше. На груповій стадії Євро чи Мундіалю, будь ласка, а от у матчах на виліт жодного разу до вчорашнього двобою.
До речі, останній офіційний матч Англії та Франції має чітко виражений український слід. Він відбувся на груповому етапі Євро 2012 в українському Донецьку. Що ж до звітного протистояння, то і Гарет Саутгейт, і Дід'є Дешам не зробили жодної зміни в стартових складах у порівнянні з матчами 1/8 фіналу, де вони без проблем розбили Сенегал і Польщу відповідно. Обидва колективи розпочали досить обережно, але в такій шаховій партії саме французи вдалися до гамбіту. Уже на 17-й хвилині Орельєн Чуамені потужно вистрілив з дальньої дистанції. Пікфорд був безсилим. Після такого дебюту Ле Бльо віддали ініціативу супернику, а вболівальники стали свідками класичного Саутгейт-болу. Стерильне володіння англійців поперек поля без особливого загострення. Єдине джерело небезпеки крилося в дуелі Харрі Кейна та Дайо Упамекано. Форвард Тоттенхема кілька разів вдало поставив корпус проти не менш потужного захисника Баварії і виходив на ударні позиції. Однак перший тайм завершився за мінімальної переваги підопічних Дід'є Дешама. І наскільки ж разючим виявився контраст у грі англійців відразу по перерві. Уже на початку другої половини Чуамені сфолив проти Букайо Сака у власному штрафному. Арбітр без вагань вказав на позначку, а Харрі Кейн без проблем переграв свого одноклубника Уго Льоріса, для якого цей матч став уже рекордним 143-м у збірній Франції. Ось так на цьому мундіалі в Катарі в лавах Ле Бльо впали з різницею в кілька днів і рекорд Ліліана Тюрама за кількістю проведених поєдинків, і досягнення Тьєррі Анрі як найкращого бомбардира в історії національної команди. За рахунку 1-1 на диво підопічні Саутгейта не відмовилися від проактивної манери гри, як і французи, котрі перестали відсиджуватися у захисті і створили кілька моментів біля володінь Пікфорда. Аж ось на 78-й хвилині після розіграшу стандарту Антуан Грізман виконує філігранну подачу в штрафний майданчик, де Олів'є Жиру виграє боротьбу Харрі Магуайра і вбиває м'яч у сітку 2-1. Проте не минуло й 6 хвилин, як англійці отримують шикарний шанс вдруге зрівняти рахунок і перевести гру в овертайм. Після перегляду відеоповтору бразильський рефері призначає вже другий пенальті для родоначальників футболу. Якщо по першому 11-метровому питань жодних бути не може, то другий викликав серйозні суперечки. Як мінімум, Мейсон Маунт, якого трішки підштовхував Тео Ернандес, взагалі не мав шансів, щоб дістатися до м'яча.
Другий пенальті теж взявся виконувати Гаррі Кейн, який на початку другого тайму вже переграв із позначки Льоріса, що, до речі, дозволило нападнику наздогнати Уейна Руні, найкращого бомбардира в історії трьох левів. А от забити 54-й гол за збірну і обійти Руні Кейну на цьому чемпіонаті світу не судилося. Харрі пробив значно вище воріт, чим нагадав фатальний промах Девіда Бекхема в серії пенальті на Євро 2004. Недарма перед виконанням 11-метрових об'єктиви телекамер вихоплювали крупним планом саме Бекхема, котрий, звісно, був присутній на трибунах у віп-ложі. Таким чином, Франція втримала переможний рахунок 2-1 і зуміла кваліфікуватися до півфіналу, де її суперником стане Марокко. До речі, вперше з 1998 року чинний чемпіон світу зумів на наступному для себе мундіалі дістатися півфінальної стадії. А от збірна Англії, попри поразку, показала чи не найкращий свій футбол проти топ-суперника за останні кілька років. У другому таймі так точно. І маємо надію, що безжальні журналісти на Туманному Альбіоні теж це усвідомлять і не будуть нещадно критикувати, як вміють лише вони. Ні всю команду, ні Гаррі Кейна зокрема. Підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Попереду на вас чекає ще чимало цікавого та яскравого контенту.